Вітаю, друзі! Хто сказав, що в сімдесят років неможливо виконати деякі вправи, які виконують на сьогоднішній день люди, спортсмени, навіть професійні спортсмени? Тому, аби була воля, як кажуть, поїхали. Перша вправа. Віджими. П'ять. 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 Ну що, ми це зробили. Тому хвилина відпочинку і знову по колу. І так три кола. Всім добра і благополуччя. Вам здоров'я, а мені подобайка.